Вітаю вас і дякую від щирого серця за все, що ви для нас робите, від імені всієї всієї моєї країни. Ми вдячні за вашу допомогу. Від військової до фінансової, гуманітарної. І також дякую, що ми можемо покладатись на вас. Від імені уряду її його величності. Я як новопризначений секретар з питань оборони маю в першу нагоду розмовляти з вами. Хочу вас запевнити, що Україна залишається на вістрі нашої уваги. Ми відчуваємо вашу боль за все за все, що відбувається, і а, також а, ми а, будемо стояти пліч-о-пліч пліч весь час. Хочу передати вам вітання від мого прем'єр-міністра, а також від мого попередника, пана Бена Волеса.